Подаруночок від Святого Миколая чек. Хотіла показати вам його раніше, але сильно і надовго захворіла. Тож показую тільки зараз. Перше, це дуже смішні в'язані шкарпетки. Здається, з автопортретом самого Миколая. Носити їх майже нереально, але все рівно вони супер милі. Далі був дуже тематичний подаруночок. Цукерки боби з Гаррі Поттера. Мені, як завжди, точно буде попадатися якась фігня, типу тухлого яйця. А от найцікавіша річ – це кулінарна книга Гаррі Поттера. Миколайчик знає, що готувати я не люблю. А от все, що пов'язано з магічним всесвітом Гаррі Поттера, просто обожнюю. Тож таким чином вирішив мене заохотити до кукінгу. Тут навіть є напої з пабу «Три мітли». Тепер мені точно буде чим зайнятися. Ще були дуже гарні цукерки, які просто шкода їсти. А у вас таке бувало, що щось занадто красиве, щоб з'їсти? Але все ж таки треба спробувати. І вони просто неймовірні, як я і думала. Краще розкажи мені, що ти отримав від Миколайчика. А поки до зустрічі і цьом!